Наче.
Березовики. Хочете березовики?
Хто ходить за грибами рано вранці?
Пес Патрон.
Це точно не ми.
Брати березовики чи ні?
Як хочеш, що ти будеш з ними робити?
Хочете березовики смажені? Що ти мутиш? Що ти гавкаєш, падла?
Почему ты?
Іди сюди!
О,
Дейзі, сюди йди.
біленький. Біленький, біленький.
А за вот это, что это?
Це лисичка.
Мама, за лисичку сколько?
За лисичку нічого.
Плюс 10 гривень мені. Два гриба.
Два біленькі. І далеко відходити не треба, ще один красунчик. Пройшов вчора, гроза вчора була. І от понаростали новенькі в буковому лісі. А так взагалі планували просто собаку вигуляти. Валяється каміння, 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 каміння. І тут біля камінця білий. Хто біжить сюди? Ти зараз розтопчеш гриб, падлюка. О, біленький. Ще грибочок. Покажи мені, великий він? О, то він гарний в тебе. Треба якось собаку натренувати, збирати гриби. Хто знає, як це зробити, пишіть. Спробуємо. Купа поганок. І ліс вологий, вологий. Клас. Куди ти там лізеш, малиш?
А, ти думаєш, що тебе з високої точки будеш краще бачити гриби?
Ну, я не знаю, вы говорите, что меня есть, а ловить грибы. Ну, мне тяжелее.
Так ти нижче, ти ближче на них дивишся. І очі в тебе молоді, в кого стопроцентний зір? Подивимося на нього знизу. Це березовик, синулька. Ми сьогодні березовики не збираємо. Поклади його на шляпку. Поклади на шляпку його. Отак. Він пустить пори свої. І вони ще повиростають. Мама залізла високо.
А ты сказал, что я смотрел. Помнишь?
Ну, трошки вище піднімися просто, та й все.
О, демон.
Да, такі розкаряки я люблю.
І мені.
Там знайшов? Біленького? Ні, синулік, це якась поганочка наче. Це сироєжечка. Біла сироєжечка. То це в нас такий? Ай, не бачу. Це біленький. Але в нього ножка недорозвинулася. Зато шляпка гарна. Отам біленький, але туди важко злізти. Іди.
До початку до дерева.
Давай мені руцю. Давай обережно спускайся.
Тебе
От під деревом, прямо під моїм деревом, де я стою, бачиш? Обережно, давай, я тримаю тебе за руку.
все не надо.
І навколо подивись.
Вот.
Кажи, хто це в нас? Це в нас білий, але такий. Піде тільки на сушку. Давай, тягни його сюди. О, який класний. Обережно тільки спускайся.
Зачем?
Давай, обережно спускайся. Дивись, на гілки не наступай. О, покажи.
Ай, б'є.
Йо, клас. Відчищай його.
Распаковка хліба.
І це біленький, да? Давай.
І чемуки.
О, оце крутяк. Це, а ти нило. А тут, блін, він такий твердий, такий плотний, бомба. Просто бомба. Шукай ще, який може бути відпочинок з такими грибами. Показуй. Поки ні. Ой, бачу. Це дуже гарний.
Я вимагаю 10 гривень.
Це гарний.
Шляпка така широка, якщо вона всередину не вогнутися.
Да.
Цих людей в Ютубі знову.
Покажи.
Тоненькі ножки вже це через сухість.
Да, ножки тоненькі.
Дощ нормальний, тільки вчора.
Я це теж помітив.
Не те, що ті були монстри.
Ну, вчора ж гроза була.
Ну, після грози ще не встигли понаростати прям великі. Малі та пузаті і я знаходила, і в тебе бачила.
Да.
Нова серія може бути.
А тут... А, ні, ну він ще нормальний, ще більш-менш піде. Да. Скоріш за все, тут люди просто не проходили давно. Нічого собі, який класний був. Але йому вже кранти. Ножка в нього яка. Ножка, до речі, бомба. Досі тверда.
Мы почти такой же знаходили в нашій лісі.
І тут от був ще раз, два. От.
А це що? Що таке?
Це теж білий. Таких я ще не бачив. Іди мамі покажи такі.
Я такой бачу. Мама! Вот сюда еще один.
Смотри, какой белый. Теперь у меня...
Я не знаю.
І тут, да. Тут ціла галявина вже старих білих.
Теперь у нас...
Ціла галявина. Притому здоровезних таких.
А это считается?
Ні, доця, вони погані.
Да, вот он.
Прям ціла галявина переросших білих. Вот ще.
Вот. А я на сегодня нормально.
Трошки запізно приїхали. Що там таке? Да? І непоганий. Тільки треба почистити його. Та, ще піде. Завтра, післязавтра, мабуть, будуть. 3, 4, 5, 6, 7, 8. А, це падла.
Це падла.
От падли.
Це все падло. От лякаєш мене, я ж здалеку на них дивилася.
А чей?
Він саплівий, саплівий.
Ні. Це падло.
А ну покажи мені його. Ні, це падло, Ваня.
Падла, падла.
Где?
Зараза. А я вже так обрадувався, така галявинка.
Думаю, ну я ж дивилася на них, я ж їх так не крала.
І це падло, да-да.
Долбанный падали. Я хочу два, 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 два.
Це падли теж. І отут от вони. Але як вони оце маскуються під білих, блін. То в тебе якої якості воно?
Ножка мягенькая. Давай.
Ні, ну він на сушку він бомба, да. Бачиш, не вистачає вологи йому, і він отак от закручується вже. Достатньо старенький. Це десяточка, доць. Це десяточка. Ну, він дуже гарний, да. І пристойний. Так що десяточка.
Смотри, на
Вот тут еще один.
Один плохой. Смотри, тут раз, два, три, что ты папа?
А этот солодкий.
А ну давай.
А нет, это пока.
Це падли всі.
Все поганки.
Це падли, це гриби падли.
Собаки они сутулые, папа.
А чей?
Це теж гриб падла. Так а я вийшов на галявину, скільки їх було. І всі виглядали як біленькі ці падли.
На.
Я делала красная ножка.
Ой, це або дубовик, або цей. Як вони ще називаються? Сатанинський, або щось таке. Ну тут їх їдять.
Прикольно. Он прикольный.
Тут їх їдять. Вони прикольні, да.
Вот так вот я спочатку подумала біле, потім я знайшла таке що.
Це з того ж різновиду, що і білі.
Это легенда.
Але вони дуже класні. Мені теж вони дуже подобаються. Тут їх їдять.
Их выкидывать?
Да, ми такі не беремо, але їх їдять.
Не знаю, що це.
Це білий такий, йому просто погано стало. Мама, йди подивися. Він не зміг вилізти.
А, з кожею.
Ну, він наче буде добрий, до речі.
А, під цим. Так, тільки його б я окремо поклала би, бо я не хочу його брати, бо його я не відмию.
Дуже брудний.
Да, весь пісок піде в усі інші.
Ну, а він зараховується.
Да, що я
Ой, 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 ой. Ну, я зацепила. Давай.
Мам, подивися їх. Цей точно ні.
Ну, це точно ні.
Це ще може бути. Да, це оцей дубовик. Ану, підніми його. Ні, це не дубовик, мама. Це може зайчий такий великий.
З червоною шляпою заячий. Це може маховик бути такий розкішний.
Маховік?
Ні. Це і хер не знаю. Та може й заячий. Але, бляха, розкішний. Ну, це не білий.
Он зайчиками пахнет.
Ну, це не білий, да. Зайчиками пахне, ага.
Згадай, як.
Це березовик. Березовики ми не беремо. Ми обнагліли. Зараз вже починається оце місця березовики, осиновики. Їх буде багато зараз. Супер. Маховики ми теж не беремо. От ми вважаємо, що оця гора, оця сама грибна. Але ми туди, мабуть, ніколи не доїдемо. Але звідси вона виглядає, ну, самою грибною.
Раз витирати, витягну на тисі.
Цілий рюкзак білих. І докинемо туди ще. Оцей, бачиш, хтось просто залишив та й все.
О, слухай, така жирна шапка. Мені шкода його лишати, бо такий товстий лист.
Трошки вже підм'яв я їх в кульку.
Да.
Все ж таки в кульку не дуже добре.
Відьорка. Да.
Отак от погуляли буквально декілька годинок.
Главное, ноги не выставляй, бо там дерево.
Ти головою все дерево.
Ты чего?